Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо прошивати тюнер UCLAN Denis H265 PRO Combo EU. Це мій тюнер, це я в себе вдома буду його прошивати, бо проблема у нас з YouTube уже давненько, вже практично місяць. Він то робить, то не робить. Ну, нарешті розробники випустили офіційну прошивку на даний приймач. І там поправили YouTube. І YouTube тепер нормально робить. Ну, я раніше став уже дивитися YouTube через телефон. Є там програма така по протоколу DLNA працює. То я перестав тим Ютубом пользуватися, бо він погано почав робити. Ну, зараз попробуємо прошити. Нам прошивка нова вийшла. Ну ось, наприклад, ось YouTube. Зараз ось запустю відео якесь і нічого не працює, не йде. Ось вибиває. Не хоче працювати. Зараз я вийду з цього режиму. З цього режиму вийдемо. Так, заходимо в меню налаштувань. Ось. Системна інформація, прошивка ось така. 1.08.58. А тепер вийшла 1.08.59. Ще в кінці жовтня, там в началі, в перших днях листопада. У мене просто не було часу прошивати, та й не хотілося. Тим Ютубом я не завжди користувався, а це вирішив обновити. Дана прошивка ж вийшла на всі моделі Денисів, не тільки на таку модель, як ось у мене комбо-версія, а й на звичайний Денис вийшла, там Денис Pro, Денис 2, 2.2 і так далі, тому подобне. Все є на офіційному сайті. Так, флешку я вже вставив, вон торчить рядом з Wi-Fi адаптером. Зараз будемо заходити в налаштування. Знову. Так, архівування та відновлення. Так, не туди зараз я зайшов. Так. Оновлення прошивки заходимо. Пароль стандартний у нас 4 нулі, як завжди.
Так, метод оновлення ПЗ USB. Поїхали. Ось наша прошивочка, як бачите. Версія 1.0859. Ну що ж, поїхали. Хочете обновити? Так. Тю. Ось файл пошкоджений нам показує. Так, заходимо в оновлення прошивки. Вводимо 4 нулі. Вибираємо метод оновлення USB. Ось наша прошивка. Нажимаємо так. І поїхали. Все, пішло обновлення прошивочки нашої. Зараз прийдеться зачекати деякий час, ну нічого. Буде YouTube робити нормально. І не треба буде більше, поки знову колись не злетить з телефона, дивиться YouTube. Настройки на тюнері всі ж залишаються, це просто обновляється сама прошивка. Ну, в мене на всякий случай я завжди зберігаю свої настройки із тюнера, і з других тюнерів, бо я займаюсь ще супутниковим телебаченням, то в мене дампи, прошивки, все це зберігається на флешки. І так же саме я і свого тюнера настройки всі зберігаю завжди. Періодично їх буває обновляю, бо происходять зміни у нас, як завжди, на супутниках, то приходиться все заново пересохраняти на флешку. Ну, часто я це не роблю, ну, буває роблю. Залишилось ще трошки, і наша прошивка буде оновлена на тюнері. Світло у нас тільки годину назад включили, через 2 години обіцяють виключити, так що тюнер я вспію прошити. Зарядної станції немає. У нас зараз є світло від мережі.
Все, оновлення завершено. Зараз тюнер в нас перезагрузиться. І подивимося, як на новій прошивці буде працювати YouTube. Ну, це там прийдеться мені заново увійти в свій аккаунт, бо це прошивка нова. Ну нічого, увійдемо, то не така уж велика і проблема в нас. Увійти в аккаунт, то й увійдемо. Чекаємо, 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 чекаємо. Тюнер перезавантажується, бо встановилася в нас нова прошивочка. Ну, на офіційному сайті пишуть, що в режимі онлайн прошивок таких немає. Там остання прошивка в режимі онлайн 1.057 висить. Так. Так, заходимо в менюшку. Та блін. Так, заходимо в менюшку і дивимося нашу версію прошивки. Ну, ось наша версія прошивки, як бачите, 1.0859 уже. Ну, зараз дивимося, як у нас буде працювати YouTube. Так, мережа у нас Wi-Fi підключився. Зараз попробуємо зайти в наш YouTube. А, та тут і не треба й заходити, тут все в нас аккаунт, все не злетіло, сохранилося. Ну, зараз попробуємо щось запустити, якийсь відос, як у нас буде YouTube тепер працювати. Так, вибираємо розширення. Щас. О, зараз виберемо трішки розширення інше. Та, в принципі, хай стоїть. Ну, все, YouTube у нас ось запрацював. Відео по ремонту телевізора йде. Зараз попробуємо ще щось запустити. Зараз щось. Якесь кіно попробуємо запустити. Ну, ось, наприклад, «Доспехи Бога» з Джекі Чаном попробуємо запустити. Зараз трошки інше розширення виберемо. Так, трошки менше розширення виберемо.
Ну, ось кіно теж грузиться. Зараз провіримо перемотку, чи працює. Ну, працює й навіть перемотка. Ну, ось таке відео сьогодні було по роботі Ютуба. Все працює, тепер все нормально. Так що, в кого даний приймач, закачуйте прошивку на офіційному сайті і обновляйтесь. Все тоді добре, до побачення.